Моя податкова – нові можливості для платників податків. А ще простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби громадянами. Завантажується на телефони на платформах Android, iOS. Розділ «Мої дані» містить інформацію про адресу реєстрації та фактичне місце проживання, об'єкти оподаткування, обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання П П Р. Розділ «Послуги» дозволяє подати облікову картку фізичної особи платника податків, подати заяву на внесення змін до Р Ф О, направити запит на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом, сплатити податки. Розділ «Реєстри» надає можливість здійснити пошук фіскального чеку, пошук марки акцизного податку, переглянути дані реєстру платників П Д В, переглянути дані реєстру страхувальників, переглянути дані реєстру платників єдиного податку. Розділ «Повідомлення» дозволяє перегляд квитанцій, відомостей з Державного реєстру фізичних осіб, платників податків про суми виплачених доходів та отриманих податків, інформації з Державного реєстру фізичних осіб, платників податків про джерела суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку та військового збору, листів контролюючого органу, інших повідомлень контролюючого органу. Мобільний застосунок доповнюватиметься новими можливостями відповідно до потреб платників податків. З метою вдосконалення роботи та сервісів мобільного застосунку запрошуємо брати участь у тестуванні. У разі виникнення будь-яких запитань щодо роботи застосунку та наявності пропозицій щодо вдосконалення сервісів, просимо їх надсилати за адресою інфотекст собака текс крапка гов крапка ю а або звертатися за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один двісті сім.